Планета кіно. Це щось. Падінгтоне надійшов лист з перу. Маю дещо тривожні новини щодо твоєї тітоньки Люсі. Моя тітонька Люсі зникла. Вона стільки зробила для мене. Якщо ще раз загубишся, <пар 'янгтє> погарчи. <пал 'янгтє> Сімейний відпочинок у перу. А. <пал 'янгтє> Вітаю у перу. Тітонька Люсі відправилась у квест у джунглі. Ви всі чули легенду про Ельдорадо. Тобто. Класні чи все. Ні. Місто цілковито із а, Точно. Падінтоне, На жаль, Амазонія дещо в. О. чесно. Будь ласка, рогом. Дякую. Зазвичай ситуація. Сідіть з палуби! Одне ведмежа. Я маю її знайти. Тітонька Люсі ніколи б не кинула мене. Здатне на все! Тебе скарб не цікавить. Є важливіші речі, містере Гендер. Я в нормі. Пригоди падінг в Перу